Вітаю, чат! Я йобнулась. Так, я йобнулась. Я знаю, хайо, вітаю, хай, привіт. Хайо! Пам. Треба найняти, щоб він робив. В тому ти прикол! Я хочу його найняти! Я хочу. Просто я хочу знайти цю людинку, яка створила це відео. Їбать, для мене. For me! For me!
Fuck, фембойчик, ні, це не те, що ти думаєш, Арчі.
Пеніс, пеніс, пеніс. Сіма. Дивись, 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 Сіма, Сіма. Дай, покажи труси. Покажи труси. Пора їбатися. Для pussy party. Погнала, ну давай, давай, накамай, а. Тобі можу подрочити. Камай.
Камаю.
Молодець.
Камаю.
Пеніс. Сіма, впади на мене.
Я пацюк. Все.
Дивитесь на говно, короче, хочете його з'їсти раптово.
24 hours later.
Привіт, говноїд.
Здорово, говноед.
Що ти, говноїд, як справи?
Я тільки зайшов, привітався, а мене вже гівноїдом.
А як тут посиланнями ділитися? Чекай.
Блять, я застряла.
Лохушка.
Да ну, блять!
Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck!
Та, можна, та, без питань.
Блять.
Сіма!
One long angry line later.
Боже, як я обожнюю цю гру.
Ловлі.
А що це за... А як пользуються комп'ютером?
А тут висвічуватись, наверное, буду.
О, хуй. Nice dick.
Правильно, туди його.
Нормально.
Нормально.
Зігріємось.
Взагалі, та, ну тут, типу, в мене в паті гарячі жінки. Ми просто на зимових мапах знайдемо якесь джерело, сядемо в нього і зробимо його гарячим джерелом.
Find out what happens when I drop a toaster into Adam's bath.
А як ми знаємо, чим гірша якість, тим смішніший мем.
<laughs>
Якщо хтось не знав.
Треба, щоб воно було шакальне.
Так.
Це жив.
Біг, сука.
Ой.
Я щось активувала.
Ferx.
А?
Дивися.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Дивися, це прикол.
Hey, you. Finally awake.
Чіч, а можеш на секундочку прибігти, будь ласочка, мене зараз скелет трошечки завалить.
Можу.
Get down, Mr. President!
Там воно в цих. Ой, sorry.
Блять.
<laughs>
Та з якого?
Чіч, стривай.
Що?
Я не знаю, що це, тому. А, окей. Fuck! Fuck, no!
No! Works! I won't leave you.
No!
Oh wait, we're both in here.
Okay.
Are you both?
I'm in the fuck.
We're dead.
I'm alive!
What the fuck is this?
I'm so tempted to- Hi! I'm Etler. Ow! Why are you shooting me? Why is everyone being mean to me today?
I wasn't shooting you. I shot my own turret.
Oh my god, I'm being shot! Hashtag always blame Woody.
Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next.
Would that make lasagna a cake? Please stop, my Italian heritage is crying.
No, lasagna's not a cake. No. No. A pizza culinarily literally fits the definition of a pie.
A good balance
Which is why they're like, if you go to certain places, they're referred to as pies because they literally are. This is like how I'll never be able to have like an actual girlfriend, because if a girl is interested in me, that shows bad judgment. That's a red flag. Like,
Does Ferx have any red flags?
Huh? What do you mean?
Not any I can name. Boomy just asked if you have any red flags.
Don't forget to stop the dice.
My massive fucking titties. My super soft milkies.
Raven,
My honga bonga doinky boinkies.
Yes? What?
My fabric Traveling gravity welling sex mound.
What's going on?
You need to find the places to put your pump jacks.
So Yeah, so that's what I'm gonna
Why Jack needed to be pumped? Don't worry about it.
Stop!
Такі чат. У вас в житті колись буде пропозиція, від якої буде неможливо відмовитись.
І це буде виключно пропозиція про голландський штурвал.
Не надо.
Це що? Єбать.
Пліз!
Гато, Гато, обернись, коли закінчиш, окей? Окей. На поїбалу.
Я работаю на твоїй касі, а ти ж мене б'єш.
Хочеш за касу?
Бач, зарухали. Блядь, ти чо? Ти чо?
Ладно, на касі я, блядь.
Ой, не то.
Що?
Не то. Не то. You know what we need?
No.
We need more carpet.
No, we don't. No, we don't. No more. No more. Oh my god. <laughs> We don't have a lot of.
Who's that Pokemon?
It's Pikachu!
It's Пехо! Ёб твою мать, блядь, ну ні, ну будь ласка! Я на йобаному другому місці по сапкам. Йобане друге місце по Україні. Game Bar Widgets.
До мене прийшла мама і одягнула мені сміттєвий пакет на голову.
А, ти диви, які вони суки, вони їдуть швидше, ніж ми, а у піздець.
Ну тут, скоріш за все, для треків у них. Може, я думаю, може, швидкість одна і та ж сама, просто із-за того, що ми два ще, ми повільніше їдемо.
Можливо.
Got a question for you. What's heavier, a kilogram of steel or a kilogram of feathers? That's right, it's a kilogram of steel, because steel is heavier than feathers.
Як включити, блядь, ці?
Subaru! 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 Врум, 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 врум.
Ти мені Субарю нагадуєш? Чому? Кого? Ну, секунду. Ща, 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 ща. О! А ви в мене не вірили. Та ти що? Ща, ща все буде. Давай. Там аварія якась сталася, довбойоби, блядь. Водити не вміють, сука, хату.
Сука, понабирають.
Хату.
The following Thursday.
Okay, so I can't drive. Well.
What do I do?
Okay, reverse.
I'm Jesus! I'm descendant of God! And you lock me up! Watch this!
Заглючу. Блять. Мене управління заглючило.
Бідося.
Давай так, ти забираєш пиво, а я забираю тіло.
Давай.
Тихо, тихо, перемога.
Забирай, забирай.
Так. Так.
Moments later.
Hello. Hi.
Блять.
О, привіт, сука.
А чё я, сука, чуєш?
Marco. Yo, Ferx.
Ah.
Okay, Ferx, since you're my favorite streamer, do you want some toothpaste?
What?
Or do you want some toothpaste? Or do you want some toothpaste? Or do you want some toothpaste?
No, that's a lot of
toothpaste.
Really, it's all up to you. Whatever you want. This one is mint flavored, and this one is mint flavored.
I will take them all. I will take them all.
Your breath is gone. Ferx. Ferx, you know,
Oh, you find another one. Yeah, nice.
Toothpaste? Or do you want some toothpaste?
Ferx.
Я тут.
Ти де? А, в мене є для тебе дещо.
I think that pretty much sums it up.
Блять, це не це. Будеш моєю Discord Kitten?
Are you sure about that?
Чич. Чекай.
А.
Ти де? Чекай. Шампанське хочеш?
Кого?
Шампанське.
Хочу.
Робимо на півколо.
Дуже сильно
Аполло, ти доєднуєшся?
Хто шарить за Джоджо, тепер усім станд D4C
Ні, без мене давайте з Джоджо.
Джоджо хуйня.
この味は嘘をついてる味だぜ。ジョルノ・ジョバーナ。アリーベ・デルチ。
Ні, накліпати, блядь!
Ніяких записок.
Так, не забудьте чекнути нове відео від фоловера. Закліпайте це хтось, будь ласка, це геніально. Я видалю, скоріш за все, вот.
Це такий розйоб. Це peak cinema.
Це було мемно.